Голоси про зраду. І сьогодні стражденний Херсон. Колишнього мера міста Херсона Володимира Миколаєнка сьогодні знають в Україні, мабуть, всі. Його історія висвітлювалася дуже широко у засобах масової інформації України після того, як цього надзвичайно гідного чоловіка, на щастя, вдалося таки звільнити з російської катівні і повернути в Україну. Він там перебував з квітня двадцять другого року. А в травні двадцять другого року в Росії широкого розголосу набуло його інтерв'ю, де він, добре знаючи, що йому буде за таку інформацію, за такі відповіді, відмовляється назвати російському пропагандисту керівника УПА Шухевича посібником е, нацистів. Надзвичайно мужня людина, це, це відвага якогось неймовірного рівня.
На чьей стороне воевал?
На стороне Украины.
Он воевал, он воевал на стороне Германии.
За Украину. Он не воевал на стороне, он воевал за Украину.
Он был пособником нацистской Германии.
Ну, это в вашем понимании.
Що з ним зробили, що він пережив, є носієм якої інформації він є, який досвід він має за спиною, можна судити лише з зовнішнього вигляду пана Володимира. Так от, повернувшись в Україну, він говорить наступне.
Я переконаний, що це була зрада. Моє чітке переконання, що це зрада і що це абсолютно не випадково, бо а, так швидко дійти до, а, через територію області до Херсона, і м, чому не було підірвано того Антонівського моста, це для мене велике питання. Я пам'ятаю, що тижні за три до війни а, проводилось навчання військове, і під керівництвом Служби безпеки України, наскільки пам'ятаю, був присутній президент, і після цього давав інтерв'ю, що тут ворог не пройде, тут все заміновано, мости заміновані, в общем, ніяких шансів на проходження немає.
Я вважаю, що на сьогодні в інформаційному просторі забагато інформації щодо глибокої повномасштабної війни з боку Російської Федерації. Навіть вже кажуть відповідні дати. Ми розуміємо про всі ризики, розуміємо, що ці ризики є. Да, якщо є якась у вас чи у будь-яких людей додаткова інформація щодо стовідсоткового вторгнення, починаючи з шістнадцятого числа в стовідсоткового вторгнення Російської Федерації в Україну, давайте, будь ласка, нам цю інформацію.
Тому ми розуміємо, що президенту доповідали і показували одне, а по факту вийшло зовсім інше. Я кажу, тільки червоні доріжки цим танкам не постелили, щоб вони пройшли.
А слова пана Володимира – це також кремлівське і російське ІПСО. Він також є зрадником України. Він також оприлюднює якусь роз'єднуючу суспільство інформацію. Чи пан Володимир говорить лише про дещицю страшної правди, яку просто необхідно вивчити, оприлюднити, покарати винних і зробити нарешті висновки на майбутнє?